Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми знову на стороні гонщиків будемо проходити гонку. Ну це не гонка, це втеча від поліції. Давайте виберемо цю, наприклад, хоча я на ній вже катався не раз до цього. Але були в мене невдачі, можна так сказати, в цій гонці. Більше 23 кілометрів нам треба проїхати. Так, поїхали, будемо тікати від панове поліцейських. Ось так. Я вириваюсь в лідери. Бляха-муха, врізався. Прискорююсь. Ось так боком.
I'm putting together units ahead of your position. Maintain current route. Clear.
Прискорююсь.
1073 approved. Roadblock units deploying directly ahead of you.
Ідеально не вдалося. Так, скоротили шлях.
Suspect is headed into the forest.
Central, requesting permission to release a spike strip.
А тут прискоримося.
Confirmed. Spike strips are authorized for use. Monitoring spike strip release in your area. Proceed with caution.
О, попався хтось. Давайте вріжемось з цього. Ось так.
Suspect just rammed me. In pursuit of a Pagani Zonda.
Достатньо пошкодження йому наніс,
Authorized for use.
щоб швидко вивести з ладу.
He's not pulling over.
Officer, please proceed with caution. Spike strip deployed.
Ось так тобі.
Unit down. Repeat, a unit is down.
О, я гонщика вивів з ладу. Прискорюємось, прискорюємось.
Бляха-муха.
Spike strip deployed. We are showing spike strip deployed at your location.
Ось так тобі. Ось так тобі. Ось так тобі. До побачення, панове поліцейські. І тобі, гонщику. Ну, не гонщику, супернику. Та. Ось так тобі. Ось тобі. Іди лісом, панове поліцейський. Прискорюємось. Так, тут пряма.
Pursuit is headed onto Memorial Highway.
Прискорюємось тут. Он там десь поліцейський.
I'm bearing down on multiple.
О, на Бугаті Вейроні. Оце я дав. Пошкодження поліцейській тачці.
Suspect's fighting back. I'm taking damage. In pursuit of a Pagani Zonda Cinque Roadster.
Так, я скоротив шлях.
EMP activated, acquiring target.
Так, глушник я застосував.
All units, we are reading a disruption to the communication system. Please confirm system operations. Target is heading toward...
Промазав. Не вийшло у вас, панове поліцейські.
Suspect is resisting arrest. He's fighting back.
Ось так.
Suspect has missed the spike strip.
Я прорвався.
Suspect has missed the spike strip. Better luck next time.
4,5 кілометрів до фінішу залишилося.
Over. All units, weapon systems are rebooting communications.
Так, глушилку знову застосував. Так, Емі я застосував.
Take evasive maneuvers.
Ось тобі. До побачення, пане поліцейський, йдіть лісом.
Got a major wreck here. Code 3 emergency crews.
Wrecker is unavailable.
Ось так вам.
Are you monitoring this? This guy's gonna do a lot of damage.
Ось так я прорвався. Так, будемо злітати. Ось так. Ми летимо. А там прямо фінішна смуга. Ого.
This is aerial pursuit. We have a confirmed hit.
Засранець з гелікоптера. Бляха-муха, бісовий трафік.
Turbo boost available.
Зато я зумів лідером фінішувати. Якимсь дивом. Три нові винагороди мене очікують. Підвищення рівня. Нова серія. Це вже гіперкари пішли. Справжні гіперкари. І нова тачка. Bugatti Veyron 16,4 Grand Sport гіперсерія. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!